Сонік Бум. Усі на їжака.
Докторе Егман, нащо нас покликали?
Дізнаєтесь у свій час, мої друзі. Ми чекаємо ще одного гостя.
У мене денна зміна в Бургерме. Якщо запізнюся, мені не підвищать зарплату до мінімальної.
Так, починаємо.
Чого тягнути?
Добре, добре, почнімо. У цій кімнаті я зібрав наймерзенніших, найогидніших, ницозлорадних лиходіїв, які...
Ницозлорадних? Є таке слово?
Не було, доки разом не зібралося стільки зла. Це значить, ви тут, бо в нас усіх є щось спільне.
Любов до смачних сирів?
Ну, так. Та крім цього, у нас в усіх є спільний ворог. Їжак Сонік та його дурні друзі. Зупинімо їх, доки вони не знищили нас.
Дякую, що прийшли зібрати мою книжкову шафу. Її прислали з іноземного меблевого магазину.
І все?
Ти здивуєшся, скільки влазить у їхні коробки.
Ого!
Це пречудовий сир.
А де крекери?
Я хотів, щоб усе було ідеально. Спокійно, прошу. Відправлю Орбота в крамницю. Фух, здається, пронесло.
То от чому мене покликали.
Це ж їжак Шедоу. Гей, подивіться! Тут Шедоу! Я знав, що тиснені запрошення справлять враження.
Хто він?
Та це другий за популярністю герой нашого ордену. Зараз подам вам крісло, пане Шедоу.
Волію стояти.
Ха-ха, звісно. Отже ж крутій. І я люблю стояти. Усім негайно встати. То про що ми? Краще почну спочатку.
Тут нема слів, лиш малюнки.
Як у романі, який я пишу. Гарний сюжет, але персонажі якісь не зібрані.
Отже, з моїм чудовим керівництвом і з вашою спільною відданістю ми позбудемося тих набридливих щурів.
Гей, а чому це ти головний? Я найбільший лиходій. Я провів у в'язниці більше часу, ніж ви всі.
Це доводить, що тебе найлегше спіймати.
Потрібна освічена людина, організований лідер, здатний контролювати ваші гарячі голови і дотримуватися парламентської процедури.
Протестую! Кожен здатен вивчити парламентську процедуру.
Поправка! Протестую, це судова термінологія, а не парламентська.
Прийнято!
Кожен, хто хоч трохи знайомий з класикою наукової фантастики, твором «Бойовий загін Галаксіан», знає, що лідером має бути недосвідчений підліток, народжений для слави. Не повторюйте помилку адмірала Глорка.
Зосередьтеся! Пам'ятайте, я скликав ці збори.
До речі, ти молодець. І хто взагалі вибрав цей посуд? Його і красти неохота.
Я найкращий
У мене потрібен досвід і
Твою думку
лідер, я.
порядок у всьому.
взагалі ніхто не питає.
Ну, Егман, зберися. Я знаю, що треба групі. Час вправне згуртування команди. Падайте спиною до товариша, щоб він упіймав вас. Це падіння на довіру. А, це я винен. Я не попередив тебе. Це все я. Ха. Ніколи не знаєш, що станеться на полі бою. Тож важливо реагувати миттєво. У цю гру я грав зі своєю трупою імпровізації «Скали зуби». Це гра зіп, зап, зоп. Ми передаємо по колу уявний м'яч. Кажемо зіп, зап або зоп. От і все. Я почну. Зіп.
Зап!
Це тобі, Шедоу. Хочеш перекинути Дейву? Може, хочеш повернути мені? М? Ні?
Пх.
Він пхикнув! Ха-ха! Зараховано круто, Шедоу!
Тихо, дурню. Я вашу присутність терпів досить довго.
Ні-ні-ні, не йди, будь ласка, ми ще не закінчили. Ще посмажимо сосисок і пограємо в ліхтарики. Ми ж разом творимо історію. Стільки лиходіїв не збиралися разом ще ніколи.
Я не бачу лиходіїв. Тут купка дурнів, які тільки час гаяти вміють.
Це вже щось, правда?
Ні, не зовсім.
Як відрізнити бік А від боку Б?
На боці А є подібна дужка.
Ти про те подібну?
Тейлз, підкажи, то ти весь цей час плутав Г-подібні і Т-подібні дужки?
Хто забрав гвинти Д? У мене лише нічого не варті кнопки. І хто бачив задню панель?
Здається, я знайшов.
Клас! Доведеться відправити в магазин та обміняти. Вперед, пакуймо.
Нечесно. Цей Сонік завжди перемагає. Шедоу міг дати нам реальний шанс. Він такий крутий, колючий.
Якщо стояти в кутку, поки всі веселяться, круто, я був найкрутішим на випускному в молодшій школі.
Ми знаємо, що це не так. Шедоу трохи з прибабахом. Він зовсім не командний гравець.
Із лідерськими здібностями доктора Егмана та нашою сліпою відданістю ми зможемо втілити усе задумане.
Ні, друзі, хіба це була не моя промова? Слухайте, народ! Командо, зберіться, є план.
Ми отримали нову книжкову шафу. Складімо її тут.
Якщо зіпсуємо, візьмемо ще одну. Чудова ідея, Соніку.
Ось чому я лідер. Тепер покажемо цій дешевій шафі в міру наших обмежених здібностей.
Ну, деталі закінчилися. Схоже, готово.
Чудова робота.
Ну що, замовляли ефектну появу?
Тейлз, на тобі повітря. Я з іншими буду тут.
Ой, за мною хвіст, позбудуся.
Він вкрав мою сумочку, там діти. І їх фото.
Засідка!
Наклз, тепер він твій.
Здається, твоя команда трохи відійшла, синій недомірко.
Я і сам на сам тебе поб'ю, яйцман.
Хто тобі сказав про сам на сам?
Ти, напевно, жартуєш.
Вдалося! Наш план таки працює!
Сюди, гігантська відкривачко!
Ні.
Відклич своїх або не дотягнеш до завтра.
Завтра я зайнятий. Зустріч можна перенести, але.
Нікчема. З усім цим приладдям ти не зміг перемогти Соніка?
Це сталося. Шедоу в команді Егмана! Я просто в ауті! <laughs> Допомогти Шедоу? Ясно, ти сам впораєшся. <laughs> Ой, упустив. Можна я. Добре, даси знак, коли треба.
З дороги, блазню.
Вибачте, я і Шедоу.
Гей, ми збирали її весь день!
Твоя задрипана майстерність ганьбить увесь їжаковий рід. І за це ти загинеш.
Вийшло! Нарешті Соніка перемогла команда Егмана. Переможне селфі!
Дурень! Я майже здолав його.
Вибач, <laughs> це я винен, Шедоу. Забув вимкнути спалах. Чудове фото, якщо це тебе втішить.
Досить! Як можна знищити ворогів, коли поряд такі бовдури, як ти? Ще поборемось, Соніку, але вже на моїх умовах.
Ха-ха, є!
Усі молодці!
Може, ми й не складемо книжкову шафу, але точно завалимо кількох гадів.
До речі, про них.
Народ, не варто показувати пальцями, хто винен у цій міні-бійці. <laughs> Ха-ха. Ой, ой, ой! Гей!
Оце була пригода. Наступного року їх буде ще більше.
Уявіть, скільки ще історій можна розповісти, взявши за основу 8 персонажів і 4 локації, можливості безмежні.
Щоб підстрахуватися, варто створити інтернет-петицію.
О, досить!